Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 15 на ПК. Сьогодні восьмий тур чемпіонату України і матч першого кола. Динамо-Шахтар або Шахтар-Динамо, зараз подивимося якраз, де граємо. Граємо в гостях, тобто Шахтар-Динамо. І цей матч буде єдиним в сьогоднішній серії, тому що він центральний, ну а друга причина — це, звичайно, щоб потім в одній серії вийшли два матчі збірної. Дуже просто все. Якраз матч з Шахтарем достойний того, щоб винести його одним єдиним в серію. Ми будемо грати другим складом, тому що стартовий у нас готується на Лігу Чемпіонів. Ну і давайте зіграємо в білій формі. Вона більше контрастує з помаранчево-чорною шахтарською. Донбас Арена. Так, ну це повинен бути вечір. Ну які 17 година? Яка 17 година? Люди ще на роботі. Треба о 21:30, як Ліга Чемпіонів. Трансляція починається, от якраз 21:30. Так, у нас стартовий склад, бачу, підгуляний, а от другий все нормально. Навіть Сидорчук відновився. Так, ну і давайте ще раз легенда. Так, ну тут все ясно. Тут все ясно. Поїхали. Поїхали на поле. Зараз подивимось, який у них склад. Бо вони там когось продавали, когось купляли. Тейшейра у них є. Ну і Донбас Арена. Це вже все серйозно. З Олександрією ми втратили очки, грали такі трошки розхлябано. Тут такого допускати не можна. Шахтар третій. Зоря вже зіграла в нічию. 5 очок між нами і Шахтарем. Програвати ніяк не можна. Нічия ще буде таким результатом нейтральним, ну і варто б виграти. Бачимо Тайсона, бачимо Тейшейру. Ну, це ті, хто може вирішити долю матчу. Марлос, якщо я не помиляюсь. Ну і наш другий склад. Мабуть, Шахтар думає, що ми на хаби випускати проти них в Донецьку другий склад. Але ні. Але ні. У нас просто є глобальніші завдання. І подивимось в кінці сезону, чи зможемо ми виконати головне своє завдання. Єдиний титул клубний, який ми ще не виграли, це Ліга Чемпіонів. Ми все, все виграли вже. А от Лігу Чемпіонів поки що не можемо. Тому у нас є завдання виграти саме Лігу Чемпіонів. Ну, звичайно ж, чемпіонат запускати не можна, тому що FIFA так зробить, що нас виженуть просто з команди. А цього допускати не можна, бо ми ще хочемо зіграти на чемпіонаті Європи.
На чемпіонаті Європи за збірну України. Це буде який 2020 рік уже? Ого, нічого собі. 2020, та я вже такий буду підстаркуватий. Олександр Іванов. Олександр Іванов обслуговує цей матч. Ми розігруємо першими. Ну і давайте поставимо, звичайно, не будемо в атаку одразу, бо Шахтар, я думаю, зараз нас притисне. Ну, подивимось, стадіон поки що веде себе дуже... Ага, свистить він нам. Цей стадіон. Ну, нехай, нехай. Подивимось, що буде в кінці матчу. Поульсен. Розвертається Поульсен. І можна віддавати Карільо! Погано прийняв Карільо! А якби гарно прийняв, то все, вже ударна позиція, і це вже 1-0. І це вже могло бути 1-0 на початку матчу. Ой, Фред. Фред жовта картка. Це добре, тому що Фред завжди через свою швидкість він не дає людям грати. Так, Рибалка, ну треба розігрувати з кимось. Ах, Сидорчук. Сидорчук тут як тут. Ну, 32 метри, далекувато. О, Бурда ще підійшов. Бурда віддає на Сидорчука. Ну що, немає? Немає порушення, а у нас в захисті нікого немає. Рибалка молодець, Поульсен одразу, подивіться, в глибину. Зміщується і Кеко. Кеко. Ісмаїлі, ну вже ж обійшов, куди ж зупинився. Марлос. Марлос, поки що сам іде. Фред, Марлос. Опара, ні. Не забирає м'яч. Марлос, Рибалка, іще гарний підкат. Один, але м'яч у Шахтаря, і це дуже небезпечно. Рудько. Рудько нас рятує. Ну, оці починаються. Передачки, дирчики всілякі, навісики. Добре, що у нас Рудько на воротах. Колись не вірив я в цього голкіпера, але потім він себе показав. Якраз погана гра Лено відкрила для нас Рудька. Ух, Рудько! Падає з м'ячем. Добре, що все обійшлося. Бо він міг і випустити так м'яч. Карільо. Сидорчук. Опара. Опара встигає віддати на Віляльбу, але... А, ось так! До побачення, Фред! Звичайно, я вже хотів обурюватись, чому ж він перервав нашу атаку, але заради такого я згоден. Фред, бувай. Дивіться, знову один в один епізод він не встигає своїм підкатом заблокувати пас. І влітає в ногу. Ну, іди там, влітає в ногу десь в роздягальню.
Ну це може нам допомогти, тому що в центрі поля не буде цього швидкісного гравця. М'якушко, гарна передача на Карільо. Карільо. Карільо нічого не зробив, хоча повинен був зробити спін. Не Бербатов, не Макгіді, а просто спін, але цього не зробив. Я чекав, коли ж він це зробить. Тому ніяких більше дій не робив. Карільо. Гарно. І проходить Карільо! Треба прошивати! Треба прошивати! Канібалоцький! Ти повинен тільки в Ultimate Team нормально грати. Чудово. Подивіться, фейк Рабона. Всі одразу роти повідкривали. Очі теж отакі, як 5 копійок стали, ну і все. А Карільо тим часом пройшов і прошив голкіпера. Чудово. Як Marco Reus в матчі з Оболонню, пам'ятаєте? Не так давно було. Перший гол в Ліга Паріматч, Андре Карільо, 28 хвилина, і ми виходимо вперед. Одразу караємо, як, знаєте, як в хокеї. В більшості забиваємо. Одразу караємо Шахтар. Ну так і повинно бути. Нічого нам ноги відривати. Ісмаїлі! Ох, Кеко! Ох, Кеко! Треба підтримати, але він такий швидкий, що не встигає, Рибалка! Але, може, встигне Поульсен? Подача! Ні! Ярослав Ракицький встигає. Один удар, один гол. Андре Карільо і Рибалка. Розіграє, ну тільки не з опарою. Ох, а якщо аж туди? Зможе? Рибалка, подача! Ух, нормальна подача! Віляльба! Удар по воротах! Голасо! Віляльба! Непогано так пробив! Канібалацький, привіт тобі! Ух, красавчик який, подивіться! Звідки? Да скільки тут метрів? 34, я думаю. Ваші пропозиції, ваші здогадки, скільки метрів? Я думаю, 34. Канібалоцький вирішив супермена показати, але не вийшло. Ух, чудово, Віляльба, щоб так пробив. У нього ж там удар 73, якщо я не помиляюсь. Ну, буває, знаєте, раз в році і Едер стріляє. Ектор Віляльба. 33 хвилина, 2-0. Шановні друзі, у фанів Шахтаря, мабуть, уже горить. Ну, таке буває. Не ображайтесь, хлопці, ми граємо за свою команду.
Всіляке буває. Ісмаїлі. Нагадаю, це легендарний рівень складності, тому, ну, більший рівень я не можу вже поставити. Тому, якщо Шахтар не може в цьому матчі, тут уже їм ніхто не допоможе. Степаненко. Хоча іще рано казати, бо зараз дивіться, яка комбінація. У Шахтаря! Ні, помилка! І давай, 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 М'якушко, давай! Давай, біжи! Біжи! М'якушко, подача! Давай, Поульсен! Ох, Каніболоцький! Каніболоцький що творить? Ох, у нас матч! У нас матч тільки розганяється, я вам скажу. Це не кінець. Другий гол це був не кінець. Це тільки був... Це розігрів пройшов, і зараз буде основна частина. Удар! Немає удару! Пенальті немає! Чудово арбітр! Зіграв, ой, не зіграв, звичайно, а спрацював. Ей! Спрацював класно арбітр. Так, швидко-швидко розігруємо. Хоп, Кеко. А чого не працює вже другий раз? Ні, все нормально, спрацювало. Лінію витримав, витримав М'якушко лінію. Ах, погано навісив. Поульсен, Поульсен. М'якушко під ним. Гарно, гарно. І можна під удар! Сидорчук! Ну, бий прямим ти! У тебе шалений удар, яка техніка може бути? Прямим взяв, порвав сітку і пішов на перерву. Перерва, як ви зрозуміли. 2-0, 2-0. Наша публіка, наша аудиторія сидить такі там, скільки, два сектори виділили всього. Ну, нехай, нехай. Карільо та Віляльба забивали. Так, ну, інші матчі нас не цікавлять. Ми граємо з головним своїм конкурентом. Затих стадіон. О, все. Нормально. Маліновський виходить замість Марлоса. Марлос нічого не показав. Маліновський не той, що кричить Малачага. Ну, ви знаєте, краще Маліновського футболіста, ніж Малачагу, коментатора. Це мені більш відомий коментатор. Степаненко. Кобін. Вася! На Маліновського дає. Так, отут. Прикрити Тейшеру! Пенальті! Ну як же ж в матчі Динамо-Шахтар, щоб не було пенальті. Зараз ще й бійка буде, я вам скажу. Зараз я когось вмажу. Так, ну тепер треба тягнути. Це все жарти жартами, а Опара, звичайно, підводить нашу команду. Ну так, в ногу. Не встиг. В стилі Фреда зіграв. Давай, Рудько! Ти повинен потягнути. Тайсон б'є. Так, ну що. Давай, Рудько. Тягни. Тягне! Тягне, Рудько! Я одразу згадав Коваля, який тягнув від Барселони FIFA 13. В цей же кут. В цей же кут все було. Ох, Рудько молодець, просто красень. Якби він був лисий, я б його в лисину поцілував би. Як Бартеза Блан колись.
Хто пам'ятає поцілунок Блана Бартеза в лисину, ставте плюс. Віляльба. Ну там не один поцілунок був, він кожного разу його перед матчем цілував. Бурда. І можна на Мякушка! Ні, Мякушко сам підхоплює м'яч. І можна на Карільо! Ох, яка комбінація, яка комбінація! Оп! Карільо! І ще один! Карільо! Все одно Карільо! Все одно Карільо! Все одно! Да як Канібалоцький тягне! Як Канібалоцький тягне? Він щойно не витягнув з 30 з гаком метрів, а тут він тягне. Подивіться на нього. Розігрався. Віляльба. Кеко! Обходить Ісмаїлі. Ох, Кеко сьогодні в ударі! Кеко! Кеко сьогодні в ударі! А може ж ще й пас дасть? Да, ти й пахом не забив. Та що ж таке? Що у нас останнім часом то дупа, то пах? Ну що таке? Можна пробити ногою? Або головою хоча б. Так, Тейшейра! А чому ми так прямо вперед? У нас же 2-0. Будківський. Ну нехай. Людям подобається, мабуть, така гра на зустрічних курсах. Тейшейра, Опара поки добіжить своїх переб'є. Будківський, спокійно, Степаненко! І ні! Тайсон! Тайсон! 2-1, 20 хвилин у Шахтаря, ну от, доперлись вперед. Там щось оголошують, що на третій колії прибуває якийсь потяг чи що по стадіону. Ех, не прикрили, Бурда хотів, міг, але ну куди він? Ну куди він стрибав? Ну подивіться. Як адекватно. Ну зовсім не туди, ну Бурда, ну що ти, краще б ти збивав, нехай був би другий пенальті. Ех, 2-1. Шахтар в грі. Шахтар в грі, так, давайте, звичайно, так і залишимо. М'якушко. А ну давай, ні, з першої атаки Степаненко тут все знає. З першої атаки у нас не виходить забивати. Так, Маліновський. Подача тут має бути... Тут! 2-2? Ні, Рудько, а як Гармаш? Як ти його пропустив, Гармаш? Що це було в його виконанні? Він підстрибнув і просто пропустив м'яч. По-моєму, починається щось нездорове якесь. Розігрує Шахтар. Зрівняє, мабуть, Шахтар, треба третій забивати. Дентіньо, Віляльба і давай. Що з гравцями, подивіться. О, починається, починається. Добре, добре. Спокійно. Треба зараз трошки зламати їм гру. Да, Рудька давайте ще ворота давайте заштовхайте. І треба одразу.
Микушко. Сам повинен. І віддає гарну передачу. Ну давай, Віляльба, забивай. Ну як ти з 30 з гаком метрів ти забиваєш, а тут ти кривоногий. Ну як? Ну ми зараз 2-2 зіграємо. Такий момент треба реалізовувати. Такий момент треба реалізовувати. Так, треба Комана на відрив. Центра поля нема. Будківський. Закидончик. 2-2. Ні, Ручко. Так, давайте зробимо цю заміну. Нехай Коман виходить. Так, Ручко молодець. Ручко сьогодні герой матчу. Головне не підвести його і не дати все-таки забити собі. Куди Ручко стань на раму? 3 хвилини. 3 хвилини. Віляльба. Карільо. Карільо помиляється і треба збивати. Дентіньо. Будківський. Ну це і жирний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ракицький, ні, Ручко! Ручко! Віляльба, ну треба потримати м'яч. Ну куди ти забіг? Кеко! Дуже швидкий! Куди ти преш, ти що не бачиш лінію? Автобус. Ну свисти, арбітр, досить, вже награлись. Гармаш! Карільо! Не вибиває! Тейшейра зараз буде, зараз буде, зараз буде удар. Ручко! Ручко! Просто мега Ручко! Все, ми виграємо у Шахтаря. 2-1. Чудово. Відриваємося ще на 3 бали. Ну, в кінці, звичайно, трошки понервували. Понервували. Ручко молодець, гравець матчу тут без питань. Просто без питань. Давайте пригадаємо найкращі моменти. В першому таймі ми грали, звичайно, покраще, ніж в другому. В другому вже допускали і пенальті було в наші ворота, і моменти дуже гарні у Шахтаря. Гармаш, що там робив в тому закидончику. Ну, Фред, звичайно, видалився. Добре, що в меншості грав Шахтар, нам це допомогло. Ось. Перший сейв Рудька. І був не один.
Для того і у нас існує такий другий склад, умовний другий склад, який може на рівних, а то і краще грати, ніж стартовий склад Шахтаря. Ну і ось друга жовта. Фред, звичайно, начудив в цьому матчі. Цікаво, покажуть фейк Рабону в виконанні Карілья? Ні, показують нам одразу гол. Перед тим була фейк Рабона. Ну тут Каніболоцький не взяв раз, не взяв два, а потім почав тягнути все. Ось цей красень гол від Віляльби. Просто неймовірно, як він влучив. Зате потім вийшов один на один і скривив свою ногу. Мабуть, нам покажуть цей момент. Щойно Рибалка, по-моєму, забрав у Будківського, а потім одразу Будківський забрав у Рибалки. Отут як витягнув Каніболоцький. Карільо пробивав з близької відстані і Каніболоцький потягнув. Ну сьогодні голкіпери грали круто. Ну і ось гол Тайсона. Тут уже, звичайно, Рудько нічого не зміг зробити, тут занадто пустили Тайсона. До речі, нам не показали, як Тайсон не реалізував пенальті. Ось і Рудько, після помилки Гармаша він підстрахував. Ну і ще буде як мінімум один момент. Ну ось цей Віляльба, як він промазав, я не знаю просто. Як можна вийти один на один і промазати? Ну і ось черговий, енний. І ще один енний сейв Рудька. 2-1. Динамо виграє Шахтаря. На виїзді все прекрасно. У нас 7 ударів 6 в площину, 6-5 у Шахтаря. Можна сказати, рівний матч, але ми самі допустили його, щоб він був таким. Так, давайте вмотивуємо наших гравців перед матчем Ліги Чемпіонів, але Ліга Чемпіонів вже буде в наступній серії. Так, що там за повідомлення? Травма на тренуванні. Yussuf Poulsen 3 тижні без нього. Погано, буде Коман, значить, грати. Так. Ну і тут молоді гравці, ну ми подивимось їх. Давайте я отак от вам швидко покажу. Ну, потенціал непоганий, але подивимось, що там буде. Так. Ну, давайте зараз гляну, бо щось він там хоче з мене. Цей скаут. Ну, потенціал 77 не годиться. 78.
Ну, те також не дуже. 90, 82. Давайте 82 цього також приберемо, а всіх інших нехай будуть. Ну і Гармаш просить його продати в наступного трансферного вікна. Кращі гравці тижня з наших ніхто не... Ні, Артур Рудько тільки потрапив. А кращий гравець місяця Бараннік з Ворскли. Ну і таблицю. Давайте глянемо. Таблицю чемпіонату. Після 8 ігор у нас 7 перемог, 1 нічия, 13 забитих, 4 пропущених, плюс 9 різниця м'ячів, 22 бали і Шахтар опускається на четверту позицію, Дніпро виходить на третю, Зоря поки що друга і 5 очок у нас відриву від другого місця, від Шахтаря взагалі 8. Поки що все добре. Постараємось зберігати таку форму, щоб грати так вдало, ну побачимо. Наступна серія – це Ліга Чемпіонів і чемпіонат, далі збірні. Все тільки починається, сезон ще навіть половини його не пройшло, тому все буде ще багато роботи і все попереду ще. Ставте великі пальці вгору в підтримку нашої команди, в підтримку цього проєкту, щоб я бачив, що вам подобається, що ви його підтримуєте. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!